Сталкере, маю попередити.
Ага, то це ти, значить, спец по норах?
Вхід до бункера зі зброєю суворо заборонено.
Ха, добре, добре, не переймайся. Хлопці усі тямущі, надійні. Із мутантами швидко розберуться. Ну, привіт. Наші останні.
Чекаємо на тебе тут. Якщо раптом щось, прикриємо.
Іди далі, ми прикриємо вхід.
Усе в порядку. Так, кілька тушканів. Уже розібралися. Контр... Ко- Контролер! О! О! Обережно!
Ох ти! Він. Він, він у мене! Він, він у мене всередині!
Наче останній.
Контр... Ко- Контролер! О! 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 Обережно!
Ох ти! Він. Він, він, у мене, він у мене всередині!
Ух, не, неможливо. Неможливо. О, суки. Дов... Ой, довбешка розколюється. Слухаю тебе.
Так, здрастуйте, здрастуйте.
Так, так, я слухаю.